Господи Боже, Вседержителю, почуй голос моління нашого, зглянься на Україну, народ наш і землю нашу. Благослови її лагідним сонечком, рясним дощем і родючою землею. Захисти її від ворогів видимих і невидимих. Утихомир ворожнечу, примири ворогуючі сторони, даруй мир і злагоду нашій землі. Зціли рани, нанесені війною, і даруй нам перемогу. Благослови наших воїнів, які стоять на захисті нашої Батьківщини, і поверни їх додому живими та здоровими. Дай нам мудрості та сили для відбудови нашої країни. Все це молимо Тебе, Господи, почуй і помилуй. Амінь.